Доброго дня вам, доброго вечора. Ось такий смачнючий борщ я зварила. Гляньте, як гарно виглядає. Капусточка, морковка, зажарочка, бурячок, м'яско. Я обов'язково ложу трошки ще цибульки свіженької і цибульки такої, ну, вже старої, ложу в борщ, щоб для бульйону. Ну, гляньте, який гарнющий борщ по-запорізьки я сьогодні приготувала. Ну, дуже ж смачно, гляньте. Ось зараз ми з вами в Канаді, так що в Канаді я теж готую борщ. Тому що я з України, тому що я із Запоріжжя і тому що я люблю наш національний борщ. Гляньте, кипить, все вже виключила. Вже такий фінальний акорд мого борщу. Буду зараз пробувати, завтра пригощати своїх знайомих, друзів, близьких. Так що ось так. А напишіть, ви, якщо за кордоном, ви готуєте борщ? Які ще українські страви ви готуєте за кордоном? Або в Україні щось цікавеньке. Тому що галушки я вже варила, борщ варила. Ще хочу зварити якийсь такий легенький супик. Подивлюся щось цікавеньке. Бай-бай, з вами була Світлана.